Дорогі друзі, пропонується земельна ділянка в селі Велика Бугаївка з неймовірним видом. Я зараз знаходжусь на ділянці, ви бачите, що позаду мене дуже красивий вид. Ділянка 25 соток, вся під будівництво. Легко ділиться, вона, можна сказати, кутова. Виходить так, що дорога з трьох боків. Сусіди лише з одного боку, ось там, якби зараз позаду мене. І зараз поверну камеру, покажу. Ділянка знаходиться практично, ну, дещо віддалена від центру села, але все добре з комунікаціями. Молоді нові сусіди з цього боку будуються. Ну і зовсім поруч великий сосновий ліс. Ось ми дивимось вид з ділянки. Великі сосни ростуть на нашій ділянці. Так, і ось там за ними ви бачите, що великий, великий сосновий ліс. Так, з лівого боку у нас йде схил, тут також ростуть сосни. До речі, сусідня ділянка також продається, там 75 соток. Там взагалі ідеальна, ідеальна красива ділянка, вона дещо нижче нашої ділянки, але вона більш рівна. Вона підійде під якусь типу рекреаційну зону, типу будинок престарілих, можливо, реабілітаційний центр, чи глемпінг, чи взагалі будиночки в оренду. Ця ділянка з газом, що поруч. І тобто найближча точка газу це от від них. Тут буквально 100 метрів, 100 метрів до газу. Світло є що тут, що ось тут поруч навпроти нас проходить, збудувалась нова хатинка, і звідти проходить нова лінія. Ну, тягнеться лінія до нас. Так, кого зацікавило, будь ласка, телефонуйте. Ділянка неймовірно класна. Вона правильної прямокутної форми. Вона широка. Ця частина, це ця ділянка. І також за цим палісадником, ось ця полоса, також це продовження ділянки. Це все одна ділянка. Ось по цій туї, по цій кущі. Отак. Так, дивимося. Ось по цій пори. Ось так ця ділянка. Бачите? Ось такий вид. Все, телефонуйте, кого зацікавило. Всім пока. Друзі, ще забув сказати, що за нашою ділянкою, за сусідами, практично вже починається великий яр. Велика і величезна територія для прогулянок, для барбекю, для відпочинку, для будь-чого. Яр там, ну, це громадна територія, громадна заросша, ну, тобто там така листяний ліс. Це У нас, от ви зараз покажу. Ось яр, це ось там, де вже ці починаються берези. Бачите, зовсім близько. Оце камера без приближення. От така відстань до цього яру, до цих берез. І, до речі, там оце де берези, там дуже красива така галявина. Там частенько відпочивали, там дуже красиво. І взагалі мало хто про неї знає. Взагалі це місце таке нікому не відоме. Тому приїжджайте, купуйте, ексклюзивна річ, ексклюзивна ділянка.